Наше здоров'я напряму залежить від того, де ми живемо, чим ми дихаємо, який спосіб життя ведемо та що ми їмо. Підтримувати громадське здоров'я допомагають спеціальні організації, які завжди моніторять склад води, повітря, продуктів тощо. Цим, зокрема, на Львівщині займається Центр контролю та профілактики хвороб. Проте все інше залежить лише від людини. Тож фахівці нагадують прості кроки, які допоможуть зміцнити здоров'я, і розпочнемо ми з основного – раціону харчування.
Якщо говорити про весь добовий раціон, то 50% повинні становити овочі і фрукти, і, зокрема, 70% овочі, 30% фрукти. Ще четвертинка раціону повинні становити білки, різноманітні, як рослинного, так і тваринного походження, молочні продукти. І ще 25% це є злаки, зокрема, це є каші, це є різноманітні можуть бути хліб, але грубого помолу з висівками, це може бути цільнозернові злаки.
Далі не менш важливим є питтєвий режим, адже недарма про це наголошують усі лікарі.
Вода входить абсолютно в склад всіх органів і клітин організму. Навіть зубна емаль містить воду. Тому люди повинні дбати про достатнє споживання води. То здорова людина повинна споживати 30 мл на 1 кг ваги або 4% від своєї ваги. На день ми повинні споживати не більше, ніж 4 горняток кави або чаю.
Не забуваємо, що чим менше ми будемо споживати солодощів, тим здоровіші будуть наші зуби, гарнішою буде фігура та шкіра. Тож змалечку дітей потрібно привчати до фруктів, а не цукерок. Також фахівці нагадують за правила приготування та зберігання їжі.
Є таке правило: сире ніколи не може лежати поряд з готовим. Тобто, наприклад, сире м'ясо і готові страви з м'яса не можуть лежати в холодильнику поряд, оскільки на сирому можуть бути мікроорганізми і вони можуть передатися на виготовлену їжу. Ми повинні уникати багатокомпонентних страв. Якщо ми робимо салати, то, зокрема, сметаною і майонезом ми їх повинні заправляти безпосередньо перед споживанням. І особливо, якщо ми робимо якісь гучні забави застілля, то правило 2 годин одна страва не повинна зберігатися довше на столі, оскільки теж вона для когось може стати ймовірним чинником інфікування.
Наступний крок до покращення здоров'я – це гігієна, адже, наприклад, миття рук знижує ризик інфекційних та паразитарних хвороб. Не менш важлива і гігієна рота.
2 рази в рік варто ходити до лікаря і водити дітей, навіть яких нічого не турбує. Гігієна ротової порожнини – це теж є запорука виникнення і розповсюдження різноманітних мікроорганізмів і початку різноманітних хвороб.
Загалом слід навчитися чистити зуби і дітям, і дорослим 2 рази на день, зранку і ввечері. Ця процедура має тривати не менше, ніж 3-5 хвилин. Ми повинні надавати кожному увагу, кожному зубному проміжку, пам'ятати, що зубну щітку варто змінювати один раз на 3 місяці на нову, а не на ту, що вже трошки постояла.
Окрім того, що дуже важливо вчасно виявляти та лікувати захворювання, найкраще їх профілактувати. А для цього потрібно комунікувати зі своїм сімейним лікарем та проходити усі необхідні обстеження.
По гіпертонічній хворобі чоловіки старше 40 років і жінки мають що 2 роки проходити обстеження в сімейника, який має направляти. Це по цукровому діабету щороку теж жінки старше 45 років. По ВІЛу від 14 років щороку мають проводити профілактичні обстеження. По туберкульозу щороку також мають проводити обстеження. І рак молочної залози жінки від 50 років, старше 50 років, кожні 2 роки мають проводити обстеження.
Пам'ятаємо, що вакцинація рятує життя, адже саме вона є єдиною профілактикою смертельно небезпечних захворювань. Нагадаємо, що держава гарантує захист від 10 хвороб, від яких безкоштовно вакцинують за національним календарем профілактичних щеплень.
Діти – це наше майбутнє, і ми маємо його зберегти і захистити від всіх інфекційних захворювань, які є. І ми бачимо, коли була пропаганда проти вакцинації, як вона вплинула на українців, що з'явилися деякі захворювання, які б не мали з'являтися, тут почала рости статистика.
Також фахівці наголошують, що безпечного куріння не існує, так само як і не існує безпечної дози алкоголю. Від поганих звичок потрібно відмовлятись. Натомість точно позитивно вплине на здоров'я звичка регулярної здорової фізичної активності.
І гіподинамія стає на сьогоднішній день однією з величезних проблем. До чого це призводить? Знову ж це і надлишкова вага, це є хвороби, пов'язані з поставою, з хребтом, це є розлади кровопостачання, це є гіпертонічна хвороба. Є така рекомендація хоча б 10 тисяч кроків на добу повільної ходи, і це вже буде достатньо для того, щоб організм нормально функціонував.
Додамо, що ці прості правила допоможуть зберегти здоров'я та покращать якість життя. Все у ваших руках. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.